Ти досі не маєш аргентавіса в ARK? Дарма. У цьому відео покажу просту та ефективну пастку, яка дозволить приручити його без зайвих витрат. А найцікавіше, чому саме цей птах може повністю змінити твою гру. Залишайся до кінця і дізнаєшся, чому аргентавіс потрібен кожному гравцеві. І не один. Поїхали! Час піднятись у повітря. Для приручення тобі знадобиться птеранодон, одна штука, кам'яний фундамент, три кам'яні стіни, один похилий дах, дверна рама, зброя для присиплення та їжа для приручення. А найкраще використовувати додаток Dododex, щоб підібрати кількість доступної їжі під рівень аргентавіса. Спочатку знайди аргентавіса якомога вищого рівня. Побудуй невелику пастку з вказаних матеріалів. Пересідай на птеранодона, привертай увагу аргентавіса та веди його прямо в пастку. І не поспішай. Він доволі повільний і може відстати. Коли птах у пастці, швидко відкрий двері. Присипляй, потім закидай їжу і чекай.
A few moments later.
Вітаю! Ти приручив свого першого аргентавіса. А тепер, чому аргентавіс must have у твоїй команді? По-перше, у нього велика вантажопідйомність. По-друге, він зменшує вагу металу, обсидіану, кристалів та інших важких ресурсів у своєму інвентарі. По-третє, може служити мобільним крафт-станком. По-четверте, переносить менших динозаврів для фарму, приручення та боїв. По-п'яте, сильний у бою, має хорошу шкоду, багато здоров'я і швидко його відновлює, поїдаючи туші. І найголовніше, аргентавіс несе яйця для Superior Kibble, що потрібно для приручення інших істот. І це ще не все, але краще один раз випробувати, ніж 10 разів прочитати. Як бачиш, аргентавіс – це не просто засіб пересування, а багатофункціональний інструмент виживання. І якщо ти ще сумніваєшся, просто спробуй. Один політ, і ти не повернешся на землю. Якщо відео було корисним, постав вподобайку і обов'язково підпишись на канал, бо далі буде ще більше практичних гайдів по ARK, нові створіння, нові механіки і перевірені стратегії. Тримайся висоти, побачимось у наступному виживанні.